Якщо громада збирається на зібрання і молиться, друзі мої, це не факт, що Бог, що Бог це приймає як запрошення. Тому що не факт, що громада просить у молитві. Недавно я пережив один цікавий досвід. Я вам розповім цей досвід. Я був керівником конференції в Києві. І я прийшов, ну, мав плани в п'ятницю піти на суботу в одну з громад. Дзвонить мені один пастор і каже, ви знаєте, у нас річниця в громаді, прийдіть до нас. Ну, я йому хотів сказати, в п'ятницю вже в мене плани сформовані, але я йому цього не сказав. Я відмінив свої плани і пішов до них на річницю. Прибув я до них, сів я в залі, сижу. А, ідуть події якісь там, співають, щось розказують, знаєте, як то на, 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 на святі. Потім виходить пастор, говорить проповідь. А я сижу. Я відсидів до кінця. В кінці пастор каже, чи не могли би вийти благословити нас? Я вийшов, помолився за них, поблагословив їх і пішов. Іду дорогою, і так мені на серці, так знаєте, дивно мені, думаю собі, я відмінив всі плани, я прибув на зібрання, а нащо я прийшов? І в цей час я почув голос. Отак і мені буває на багатьох зібраннях. Мені, мені мураш, мурашки побігли по спині. Ви розумієте? Часто Бог приходить на зібрання, йому слова не дають сказати. Ви уявляєте собі? Подивіться на це з точки зору Всесвіту. Цар Всесвіту, в присутності якого ангели тремтять, закривають лиця крилами. Ви читали про це, правда? І що вони шепчуть, коли стоять перед Божим лицем? Свят, свят Господь Саваоф. Не тому, що він, не тому, що він заставляє їх боятися їх, тому що це така велич, що ангели не витримують цієї величі. А він прибуває на наше зібрання, і буває, ми йому слова не даємо. Ми ведемо себе, буває так, ніби, ніби Бога нема. Ми не, не відчуваємо цього. Ви розумієте, в чому тут проблема? І це я говорю не тому, щоб докорити ні в якому випадку, я далекий від цього. Я хочу, щоб ми усвідомили, що від наших запрошень, від наших реакцій залежить реальна діяльність Бога в нашому житті. От за що я хочу сказати. Якось я проводив програму в Києві, На Ямській, ви знаєте цю громаду. Я там був пастором п'ять років. І от я проповідую, повний зал людей сидить, євангельська програма. І заходить одна сестричка. Вона зайшла, сіла на задній лавці, сіла собі так вільно, нога на ногу. Знаєте, як буває, як е, така вже пожилі такі, ну як пожилі, давно в церкві такі старожили громади. Вона не була такою старою, молод, відносно молода. А потім дивлюся, ногу опустила на землю, вирівняла спину і от так сіла і дивиться. І після програми я підійшов до неї і кажу: сестра, я бачив, що ви так прийшли по одному, а потім так різко змінили свою поведінку. Що сталося? Вона каже: слухайте, я собі так сіла вільно, і, і в одну мить мені відкрилися очі, я побачила повну сцену ангелів за вами. Повна сцена ангелів. Вони стояли так один біля одного на сцені. Слухайте, що так змінилась поведінка цієї сестри? Вона прийшла, сіла собі ногу на ногу. Чому так різко змінилася її поведінка? Ви не догадуєтеся? Я думаю, що ви розумієте, про що йде мова. Просто ми, коли приходимо в зібрання, ми не усвідомлюємо, скільки присутніх ангелів серед нас. У нас по одному ангелу мінімум, ангелу-охоронцю у кожного з нас. А скільки спеціальних ангелів приходять на те чи інше зібрання, а присутність Духа Святого. А настільки ми це усвідомлюємо. Ви розумієте, яка тут проблема? І от наскільки ми це усвідомлюємо, наскільки Бог діє серед нас. Бо коли євреї йшли з Єгипту, Бог сказав вождю, який вів їх: я пошлю з тобою разом ангела завіту. Дивися, слухайтеся його, бо загинете. Ви читали про це чи ні? Природа Бога і ангел настільки велична, що легковажне відношення перед ним може привести до смерті. І от із-за любові до нас, через нашу легковажність, щоб нас не було у нас ніяких проблем, поражень і так далі, Бог часто просто веде себе подальше від цих, від, від нас, щоб часом не поразити нас. І я просто, друзі мої, хочу якраз привести до цього загального великого усвідомлення.
Що Бог починає діяти в громаді тоді, коли громада збирається спільно і приймає рішення усвідомлено, що вона хоче, щоб Бог реально був з ними, вона веде себе так, як, як Бог присутній дійсно з ними, вона думає і підкоряється так, як Бог сказав їй. Якось одній з громад, де я служив, громада молода була. дев'яності роки, пам'ятаєте, як воно було, прийшло багато молодих людей, які новохрещених, які не привикли перебувати в церкві благоговійно. Вони так, знаєте, приходили, ну, хто як, спілкувалися, болтали, шум, гам такий. А я був пастором, і я весь час їх пробував, знаєте, е, ну, е, якось привести до усвідомлення того, що ну, не можна так. Я дуже хотів, щоб Бог був серед нас. Ну, бо який зміст зібрань, де нема Бога, ви розумієте? Ну, десь приблизно після півтора роки моєї боротьби я втомився і опустив руки. І сказав сам собі, в душі сказав, не буду більше вже нічого говорити, хай вже ведуть себе, як вже хочуть. Тої ночі мені приснився сон, що я стою на балконі, а там були такі бокові балкони, як отак ваш приблизно, трошки менше. І я стою на балконі і дивлюся вниз. І бачу громаду, бачу процеси, який шум, гам. І у цей час дивлюся, а біля мене стоїть ангел. І він дивиться на це все. І який там шум, гам, там ще деякі нюанси були, не буду розказувати всі нюанси. І от після того, коли він на це дивився, і я дивлюся, він так на мене подивився. Нічого мені не сказав зовсім, так просто подивився на мене. І, і, і знову подивився на цей зал. Я проснувся в холодному е- поту, знаєте, проснувся просто. Спотіли просто. Знаєте чому? Мені страшно стало. Я зрозумів у цьому погляді, і ти будеш мовчати, дивлячись на це все. Ясно, що я далі продовжував, тому що я не міг мовчати. Тому що Бог ніколи не увійде в зібрання, якщо не буде такого спільного, глибокого усвідомлення присутності Господа на цьому зібранні. Дивіться, що пише Господь. І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє. Чуєте, що зроблять люди мої? Вони можуть легковажно вести себе, так написано тут.
Як тут написано? Написано, впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати імені мого, і повернуться зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес, прощу їхні гріхи і вилікую їхній край. Вилікую від чого? Від проблем, які є в краю. Від проблем, які є в краю. Хоч Бог і є главою свого народу, і хоч Бог і є керівником своєї церкви, але для нього дуже велике значення має воля народу, воля громади. Настільки ця громада хоче, щоб він керував ними. З вище, вище згаданій історії саме це сталося. перше Самуїла сім, чотири, шість сказано, і сказав Самуїл, зберіть усього Ізраїля до Міцпи, і зібралися вони до Міцпи, і постили того дня, і казали, ми згрішили перед Господом, ми бачимо покору, все як по схемі. Народ збирається, покоряється, просить благословення Божого, просить присутності Господа, і Бог приходить, і вороги приходять. І в той час, коли приходять вороги, Бог дає свій голос. І де діваються вороги? Що таке вороги, коли Бог присутній? Ніщо. Це просто ніщо. Тепер виникає наступне питання. Як може народ прийняти одне рішення, якщо народ – це багато людей? Дивіться, що пише Біблія. Приповістки Соломона двадцять чотири шість. Тому то провадьте війну мудрими радами, бо спасіння численності радників. Ви звертали увагу на ці слова? Як провадити війну? Ну, духовну в нашому плані війну, тому що ми не проводимо війну фізичну, хоч війна фізична теж в Україні є. Але ми бачимо, що тут написано є мудрими радами. Радьтеся разом, збирайтеся, тому що тут спасіння ваше. З народу завжди вибирали мудрих радників. Від кожного радника залежав успіх або невдача. І ви знаєте, коли рада збиралася, коли громада збирається, то кожен має переживати за долю того, до чого має йти громада, за місію цієї громади, за життя цієї громади. І в другому книзі, другій книзі Самуїла, п'ятнадцятому розділі сказано так. Якщо вернешся до міста, дивіться, оцей, ця історія дуже цікава, між іншим. А, ви пригадуєте, я вступ зроблю трошечки, може хтось є, хто не знає цієї історії. Ви пригадуєте, коли Авесалом піднявся проти Давида? Пригадуєте? До Авесалома приєднався один дуже мудрий радник. Хто пам'ятає, пам'ятає ім'я його? Ахітофел. Хто це був Ахітофел? Що про нього сказано? Яка це була людина, якого розуму?
Написано, що його порада прирівнювалась до поради Господа. І от Давид допустив одну помилку. Він зробив Ахітофелу дуже велике зло. Хто знає, яке зло зробив Ахітофелу Давид? Внучку Вірсавію, це була його внучка. Він узяв внучку цього чоловіка Вірсавію, чинив зло з нею, пригадуєте? І Ахітофел затаїв злобу в своєму серці. І от коли, коли Авесалом піднявся проти батька свого Давида, Ахітофел зразу долучився до нього. І ви знаєте, Давид тікає з міста, бунтарів в місті. І ось Ахітофел во главі цієї ради з Авесаломом, і Давид тікає. І от по дорозі Давиду зустрічається ще один радник, дуже мудрий радник. Дивіться, між ними розмова відбувається. Цей радник говорить, ім'я його Хушай. Він каже Давидові: я піду з тобою, я не хочу з бунтарями лишатися. А Давид йому каже: якщо вернешся до міста, скажи Авесаломові, я буду раб твій, о царю. І був віддавна рабом я батька твого, а тепер я твій раб. Чуєте? Каже, піди і зламай мені раду Ахітофела. Ви чуєте? Фактично, оцей стратегічний хід, який зробив Давид, це фактично було спасіння для Давида. Якби Давид не зламав раду Ахітофела, то зламали б самого Давида. Я для чого цю історію вам показую? Я для того це показую, щоб показати, яка роль рад і спільних, спільних е, зустрічей, роздумів, пошуку рішення спільного. Ви розумієте, яка тут, як тут питання стоїть? Тому, якщо ми хочемо мати сильну громаду, у якій діє Дух Святий, і діють ангели, і діє Бог, нам потрібно кожному переживати за долю цієї громади. Нам потрібно разом збиратися, роздумувати. Нам потрібно молитися, коли працює рада по якомусь питанню. Нам потрібно просити, щоб Дух Святий діяв серед нас. Тому що в цьому наше спасіння, у цьому наш успіх.